Привіт, друзі! Дякуємо, що ви дивитесь нове відео на ForgottenWeapons.com.
On for and this is
Я Ян Макколлум, і це повністю функціональне відтворення дробовика з Halo, називається M90.
done the M90. And when I posted
Я виклав відео в Instagram, де я стріляю з нього,
this out shooting it, and
і найпоширенішим коментарем, який я отримав, не пов'язаним з Halo, був такий: чому сьогодні ніхто не робить дробовик з верхнім заряджанням?
comment that I did to Halo was, so what's is
Цікаво те, що у відеогрі рушниця була спроєктована так, щоб заряджалася зверху, щоб ви брали набої і вставляли їх прямо сюди зверху.
gun in the video game was designed so that you can take shells and slide them right in here,
Вони зробили це, тому що так краще видно процес. І це виглядає набагато цікавіше, ніж анімація перезаряджання, де снаряди просто зникають під зброєю.
because visible. It looks having the animation where the shells just kind of disappear underneath the gun. But it's
Але виникає питання, чому не робити зарядку зверху?
on the top there, it's easier to watch the shells go.
Адже так набагато краще спостерігати, як снаряди входять у ствол.
Like if you fill something, it's less likely to fall out on
Наприклад, навпомацки набої з меншою ймовірністю випадуть на землю, тому що вони вже знаходяться в ствольній коробці.
we do that.
То чому б нам так не зробити? Для того, щоб відповісти на це питання, я думаю, ми повинні почати з того, як з'явилася багаторазова вогнепальна зброя з трубчастими магазинами.
I think we looking at the beginning of that's basically
Це в основному були гвинтівки з важільним механізмом.
the actually a little earlier
Так звані вулканіки з'явилися трохи раніше, але в принципі це та ж сама концепція.
here with Henry magazine
Так само і з Хенрі: трубка магазину знизу, ствол зверху.
now
Тепер, коли ми дійшли до появи багаторазових дробовиків, ми побачимо ту ж конструкцію і у Спенсерів, а потім і у Баннерманів.
Herman's
Трубчастий магазин знизу, ствол зверху.
barrels. Now, this be a beneficial
Є дві причини, чому це було розповсюдженою конструкцією. Адже можна і подумати, що вони ж могли б розробити це і так, і так, правда?
could have done it either way, right?
Я думаю, що найважливішим аспектом, чому все так, як є, це інстинктивна стрільба.
It is instinctive, less so
В меншій мірі з гвинтівками, але особливо з дробовиками, ви не отримуєте фіксованої ідеальної картини прицілу, як це було б з високоточною гвинтівкою.
a picture the way you would precision rifle. You're swinging an arc and firing target.
Ви розмахуєте рушницею по дузі і стріляєте по рухомій мішені, що летить. Традиційно, переважна більшість випадків використання дробовиків для полювання на птахів.
Vast majority of the use of shotguns they're used for fundamentally based on hunting.
Їх використовують у спорті, в основі якого лежить полювання на птахів.
A three-gun shotgun or
Ідея рушниці для тактичної самооборони чи екшн-стрільби
self-defense or action shooting style shotgun, novel in the grand scheme of things.
є досить новою в загальній схемі речей. І навіть сьогодні це крихітний відсоток фактичного використання дробовиків.
So today, percentage of the actual use of shotguns. Most people are swinging that gun across object and trying to.
Більшість людей розмахують рушницею, слідкуючи за рухомим об'єктом, намагаючись влучити в нього.
When you're doing having your bead right on the barrel itself,
Тож, коли цілитесь, мати мушку прямо на стволі, а не збоку, якби ми перемістили магазин зверху, набагато зручніше.
instead of having it offset, really does to make instinctive hits.
Це, знову ж таки, дозволяє досягати інтуїтивних влучань.
And that's relative.
Тож, я думаю, що це основна причина, чому трубка магазину спочатку була знизу.
The reason magazine tube started out on the bottom. Now, there,
Чому вона там залишилася? Ну, ніколи не було такої великої потреби у швидкому перезаряджанні рушниці.
shotgun quickly.
Історично склалося так, що ви використовуєте рушницю переважно для полювання на птахів або для спорту.
Speaking, for bird hunting or sport,
Всі ці види полювання мають обмеження на кількість набоїв, які ви можете мати в рушниці. Тому, наприклад, глиняні тарілочки не потребують швидкого перезаряджання.
can not clay pigeons don't require speed reloads. It has impact on
Це буквально ніяк не впливає на результат спортивних змагань.
come of the sport.
А на полюванні дуже рідко трапляються ситуації, коли потрібно швидко перезаряджати рушницю.
You need to speed reload.
І, чесно кажучи, для самозахисту однією з найбільших переваг дробовиків завжди була їхня значна зупиняюча сила.
So shotgun, their substantial stopping power.
Для досягнення кінцевого балістичного ефекту від картечі розміру 0,0 вам зазвичай не потрібно більше одного набою.
Than one.
Чи хочете ви тренуватися стріляти лише одним набоєм, а потім кидати рушницю?
No, of course not.
Ну, звісно, ні.
But if one
Але якщо поглянути на сценарії, в яких дробовики дійсно використовуються для самозахисту, і подивитись на кількість разів, коли їх потрібно було дозаряджати, то виявиться, що відсоток таких інцидентів дуже малий, можливо, мізерно малий.
actually used in self-defense and look at the number of times they actually need to be small, perhaps even percentage.
Я не намагаюся сказати, що ви повинні уникати рушниць, які можна швидко перезаряджати.
So reloaded
Я маю на увазі, що до недавнього часу не було потреби у швидкозарядних рушницях, як у зброї, яка здатна швидко перезаряджатися.
reloading shotgun until pretty recently.
Але все змінилось.
The reason that it is with
Причина цього – поява екстремальних видів спорту з використанням дробовиків.
shotguns, where you're not shooting at
Тобто, де ви не стріляєте по літаючим об'єктам, тарілочкам або птахам, а стріляєте по статичним наземним цілям, наприклад, на змаганнях.
clays, you're shooting at static things like this, because three gun is a massively reload intensive when it comes to the shotgun.
Змагання трьох стволів, пістолет, карабін, рушниця, мабуть, найкращий приклад цього.
Like, it's about how quickly can you shoot,
Це спорт з інтенсивним перезаряджанням, коли мова йде про дробовик.
how fast can you
Там все залежить від того, наскільки швидко ви можете стріляти з пістолета, наскільки точно стріляєте з гвинтівки і як швидко перезаряджаєте рушницю.
single speed, often speaking, So getting really interested in how
Тому що на кожному етапі, швидше за все, буде використано більше, ніж повний магазин дробовика.
now you
Ви можете подумати, що саме тоді і розробили б дробовик з верхньою подачею патронів.
shotgun like now someone will design it.
Ага, тепер вона варта уваги. Тепер хтось її спроєктує. Але справа в тому, що є дещо краще, а саме рушниця із зовнішнім магазином.
Is a mag shotgun. Yes, well, it's
Бо в цьому варіанті ви, звісно, навряд переплутаєте порядок набоїв, але все одно заряджатимете їх по одному в трубку.
into a tube, or
Або по 2 чи 4 за раз, якщо ви вправний стрілець.
you're doing 5.
Втім, ви не заряджаєте по 5 чи 8 набоїв у магазин одночасно.
So
Тож люди, які особливо переймаються і хочуть придбати рушницю, яка не є стандартною, тобто з історією в 100 років, купуватимуть рушниці із зовнішнім магазином, які заряджатимуться краще, ніж ця рушниця.
for plus years, Going to do the better than this can. So
Тож ми бачимо, куди насправді рухається розвиток.
the development really moved to. Instead of trying to make a better shotgun, people jump straight to a better solution overall, because the tube is not an ideal solution for reloading in any.
Замість того, щоб намагатися вдосконалити рушницю з трубчастим магазином, люди одразу переходять до кращого рішення, тому що трубка в будь-якому випадку не є ідеальним рішенням для перезаряджання. І тому, як я і думав, коли почав вивчати це питання, я припустив, що має бути якась справді очевидна фундаментальна причина, чому рушниці з верхнім живленням – це хороша річ.
Thought when I started looking into this question, I assumed that there would be some obvious fundamental reason why feeding shotguns would be better. And I was
Але я не міг придумати реалістичну причину для цього.
possible that I'm just blindly blithely overlooking it, and you're screaming at the
Можливо, я просто сліпо і безтурботно не помічаю цього, і якщо ви зараз кричите в монітор або телефон, намагаючись змусити мене почути очевидну річ, про яку я забув, скажіть мені в Ютубі.
here's the obvious thing that I forgot about. Well, tell me in the comments, because I'd love to hear it if I missed it. But fundamentally, what we have is just work.
Я з радістю послухаю, що саме я упустив. Але я думаю, що в принципі те, що зараз створили, працює.
You could launch a design or semi-auto shotgun, I suppose, with a tube on top.
Ви могли б розробити помпову рушницю або напівавтоматичну рушницю з трубкою зверху, але ваша інстинктивна стрільба буде не такою влучною, ваше перезаряджання все одно не буде таким швидким, як якщо б у вас був зовнішній магазин.
Your instinctive shooting is not going to be as good. Your reloading is still not going to be as good as if you had a locked magazine. And so many people are really going to move brand new shotgun design.
Тож, скільки людей дійсно перейде на вашу нову конструкцію рушниці? Вам доведеться довести, що вона краща.
You prove that it's better.
Коли ви створюєте щось неординарне, це не може бути просто добре.
You come out with something unorthodox like that, it can't just be okay.
Це повинно бути, по суті, так само добре, як і всі інші варіанти, або навіть краще.
It has to be essentially as good as every other option,
Воно має бути не гіршим за всі інші варіанти за всіма критеріями, або кращим за деякими критеріями, щоб переконати людей ризикнути і спробувати твою нову річ.
as good as every as good as every other option in every criteria, or better people take And so that's
Ось чому я не думаю, що ми коли-небудь побачимо рушницю з кращим способом заряджання.
we ever possible.
Чи побачимо колись? Не знаю, можливо.
The U.S.
Ринок вогнепальної зброї в Америці більше не є таким, що керується виключно суворою потребою.
is no longer one that is by
Є багато людей, які купують зброю просто тому, що вона гарна.
a lot of people a lot of guns.
Тож, можливо, на даний момент існує достатній попит або достатній потенційний інтерес, щоб виправдати розробку рушниці з верхньою подачею набоїв, просто тому, що вона буде гарною.
Maybe there's enough demand or enough potential interest at this point to justify someone designing a top-fed shotgun just because it's you know, it's like if someone did it, I'd probably one things guns that are unorthodox but kind of neat.
Якби хтось це зробив, так, я б, мабуть, придбав собі таку рушницю, тому що це моя фішка. Зброя, яка є неординарною, але в деякому роді акуратною.
Here is my answer to why we
Ось вам моя відповідь на питання, чому у нас немає рушниць з верхнім заряджанням.
if the obvious thing that tell me
Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую за перегляд.
you enjoyed the video. Thanks for watching.